Не виражаєтесь незрозуміло. Я вам допомагаю, кажу, що треба робити, а ви мені кажете, та що ви мені кажете?
Ні.
Якщо ви все знаєте і знаєте, що ви робите, то я вам можу сказати, відомостей я усно вам ніяких не надам.
Ні, я. Ну,
Звертайтесь з заявою, надамо вам відповідь.
а чому ви в усній формі відмовляєтесь мені відповідь надати?
А є таке в законі, що ви маєте на усне має людина.
Якщо ви. Звичайно. П'ята стаття про звернення громадян.
То звернення, давайте звернення.
Почитайте. Ну, таку я усно до вас звертаюся.
Звернення, звернення подавайте до прокуратури через пошту, я не зобов'язаний брати в руки.
Да. Ще відкрийте п'яту статтю звернення про громадян і почитайте, що там написано.
Добре.
Що ви зробили? Що ви приймаєте взагалі? Ну, чим ви тут займаєтесь, скажіть? Ну, ви взагалі, ви нічого не робите, абсолютно. Ви просто мені лапши якоїсь навішали, я до вас з конкретним питанням.
Це звідки вас? Що у вас телефон, як камера знімає?
Що в мене з телефоном? У мене камера працює круглосуточно.
Добре, все.
Що все?
Ну, залиште кабінет, я вам відповім на ваші питання.
Це ви вже провели прийом чи що?
Ви на прийом до мене прийшли?
Ну як? Ви ж мене приймаєте як громадянина.
Я запросив вас, бо може у вас щось сталося.
Чи що? Чи ви на кофе мене? Ну, мене сталося.
Бо ви прийшли в прокуратуру, я один прокурор.
Ну, і звичайно. Звичайно, сталося. Ось, будь ласка.
Так.
Читайте.
Хто вам дозволив знімати мене?
Та мені ніхто не може заборонити це робити.
Да. Зрозумів. Це що?
Ну, там все написано. Ви читати вмієте?
Це що, ви надаєте нам?
Ну, певно, я з цим прийшов до вас.
Я вас питаю, ви надаєте нам це?
Що значить надаєте нам?
Ось це повідомлення про злочин надаєте мені?
Поки що я дам вам прочитати.
Надаєте ви мені його?
Що значить Звичайно, да.
Приймати мені його у вас? Додатки до нього де?
На почті у вас.
На якій почті?
На вашій службовій канцелярії.
Ось тут до заяви письмової, на двох аркушах, двох сторін списано, написано додатки.
Правильно? Да. Правильно.
Ось додатки. Де додатки?
Давайте сюди, дайте сюди. Значить, дивіться. Ще раз, як вас звати?
Я вже казала.
Ну, в мене після контузії дуже погана пам'ять.
Владислав Володимирович.
Владислав, дивіться, з таким підходом до роботи, я думаю, що вам треба якось теж перевестися в інший підрозділ. Ну, просто щоб людям не портити.
Давайте ближче до вашого питання, яке ви задавали, з яким ви прийшли.
Я прийшов з повідомленням про злочин.
Давайте.
Ви його прочитали? Про що йде мова?
Ну, почав ознайомлюватися.
Ну, так то може.
Давайте. Ви надаєте мені його, ви ж забираєте. Чи надаєте?
Ну, я вам дав почитати. Ви ознайомились чи не ознайомились? Чи...